Послання тринадцять. Послання агностикам та атеїстам. Четвер, вісімнадцяте листопада дві тисячі десятого року, двадцять один нуль нуль. Тим, які стверджують, що не вірять в мене, я кажу наступне. Запитайте себе, чи ви можете пригадати собі той період часу з минулого, коли ви ще вірили? Пригадайте, коли ви були ще дітьми і вірили в Бога, незалежно від того, до якої релігії належали ваші батьки. Ви вірили тоді? Що за цей час змінилося? Чи це був вплив інших? Чи вам сказали, що ваше існування має раціональне пояснення? З моменту початку часів для моїх дітей було важко прийняти будь-яке інше існування поза межами цього. Проте подивіться по всьому світу і побачите чудеса творіння мого предвічного Отця. Сонце, місяць, море, річки, рослини, тварини і всі чудеса сотворення. І дайте відповідь на це питання. Звідки все це з'явилось? Ви дійсно вірите, що це виникло з чогось іншого, окрім вищої істоти? Будьте обережними, коли ви чуєте брехню, яку поширюють так звані віщуни, які належать до руху New Age. Їх ведуть до того, що, як вони вірять, є правдою та захопленням життя, обіцяного їм в новій ері. Їх змусили повірити, що ця ера є новим раєм, формою контрольованого людиною, але славним центром Всесвіту. Це фальшиве вчення. Багато Божих людей, включно з тими, які вірять, помилково плутають свою віру в це вчення зі вченням світла. Ними керують демони. Деякі знають, що це так, інші ні. Моліться, щоб вони побачили правду, перед тим, як вони будуть продовжувати йти своїм марним шляхом до порожнечі. Атеїстам я кажу наступне. Я вас люблю, не дивлячись на те, як ви мене ображаєте. Атеїсти, що керуєтеся іншими переконаннями і перебуваєте під їхнім впливом, зупиніться і задумайтесь. В їхньому прагненні дотримуватися штучного міркування вони просто вірять в іншу віру. Віру в те, що людина все контролює. Вона не контролює. Однак ті самі люди, мої найдорожчі діти, за яких я боротимуся, є заохочені йти за сатаною, шахраєм і ворогом всього людства. Запитайте атеїста, який вживає надзвичайних заходів, щоб чинити тиск на Божих дітей, чому він це робить.
Чи не вистачить просто відмовитися від мене? Чому ці люди брешуть? Багато тих атеїстичних груп мають плани, щоб переманювати і спокушати моїх дітей до фальшивої доктрини. Не робіть помилки, їхня віра є іншою формою релігії. Релігії, яка возвеличує силу інтелекту, розуму і гордині. Вони наслідують ті самі риси сатани. У своїй сліпоті вони йдуть за іншою вірою, низькопоклонством темряві, де не існує жодної любові. Такими ревними є ці атеїсти, так пишаються своєю релігією, що не розуміють, що те, що вони відстоюють, є релігією, релігією шахрая, який сміється над їхньою глупотою. Атеїсти, послухайте мене востаннє. Поверніться зараз до Писання. Загляньте в книгу Йоанна, Одкровення, розважте над істиною, яка зараз починає розкриватися. Чи не здається вам це зараз реальним, коли ви стаєте свідками подій, які оголюються перед вами кожного дня, шар за шаром? Чи ви не можете побачити, що моє слово, моє пророцтво, передбачене так давно тому, може бути правдою? Відкрийте свої очі і поговоріть зі мною один раз, в наступний спосіб. Відкрий свої очі і говори до мене. Молитва атеїста. Боже, якщо Ти є правда, вияви мені знак своєї любові. Відкрий моє серце, щоб отримати Твоє керівництво. Якщо Ти існуєш, дай мені відчути Твою любов, щоб я міг побачити правду. Молися за мене зараз. Амінь. Я закликаю вас востаннє і говорю наступне. Любов не є творінням людини. Ви не можете її побачити, але можете відчути її. Любов походить від предвічного Отця. Вона є даром для людства. Вона не походить від темряви. Темрява, яку ви відчуваєте, позбавлена любові. Без правдивої любові ви не можете відчувати. Ви не можете побачити світла. Ви не можете побачити ніякого майбутнього. Я є світло, я є майбутнє. Я приношу вам славу і вічне життя. Поверніться зараз і просіть мене про допомогу. Зробіть це, і я відповім вам, і огорну вас моїми обіймами. Мої сльози радості врятують вас, коли ви наново станете моїми улюбленими дітьми. Прийдіть зараз, і ви приєднаєтесь до мене в раю. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.